Будет хорошо.
Повернутися в дитинство пропонує нова виставка, яка нещодавно відкрилась в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. В експозиції листівки відомих російських художників минулих століть, а також близько сімдесяти робіт сучасної миколаївської художниці Агрофени, репродукції листівок петербурзької художниці дев'ятнадцятого століття Єлизавети Бьом.
Народилася Єлизавета Бьом у заможній дворянській родині.
Не, не директор, не руководитель, заведующая, вот так вот.
З дитинства захопилася малюванням, працювала у техніці літографічного силуету, створювала ілюстрації для дитячих журналів, абетки та байок Крилова.
Да, галерея искусств, университет.
Але найбільшою популярністю користувалися її листівки, герої яких – маленькі діти. Вони постають у найнесподіваніших образах – російських богатирів, Івана Грозного чи навіть Наполеона.
Это крестьянские дети. Крестьянские дети, которые выполняют как бы роль взрослых, они играют во взрослых и иллюстрируют русские народные пословицы, поговорки, поздравляют с праздниками, ну или просто какое-то такое иллюстрируют э, удачное выражение.
Виставка триватиме до середини червня, тож якщо ви сумуєте за дитинством, у вас є неповторна можливість хоча б на деякий час у нього повернутись. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».
Чорноморський державний університет зводить міжнародні мости. Миколаївський вуз вже не перший рік плідно співпрацює з різними світовими вишами. Цього разу запросили студентів з Познанського університету імені Адама Міцкевича. У рамках майже двотижневого перебування на Миколаївщині іноземні гості відвідали Миколаївську міську раду, взяли участь у міжнародній науково-практичній конференції молодих учених «Ольвійський форум дві тисячі дванадцять», побували на Южноукраїнській атомній електростанції, відвідали лекції з політології в Миколаївській Могилянці. Студенти розширили поле знайомих, а викладачі обговорили умови подальшої співпраці. В майбутньому університети планують видавати спільний фаховий журнал, а вже восени запрошують студентів Чорноморського університету імені Петра Могили відвідати Познанський виш.
Хорошо, что есть э, такое, есть сотрудничество между нами, потому что у вас есть тоже сильный отдел экономических, э, экономических наук. Кроме того, есть несколько научных журналов, и мы уже сейчас сотрудничаем в этой области. У вас есть наши профессора, которые принимают участие в советах редколлегий, а и ваши тоже, тоже, тоже в наших журналах, в польских журналах принимают участие. Есть уже несколько статей, которые мы опубликовали у вас, вы опубликовали у нас, и мы хорошо знаем, что будем развивать это, это сотрудничество.
Here you have a fantastic student, fantastic people, uh, both girls and boys.
У вас тут фантастичні студенти, фантастичні люди, і хлопці, і дівчата дуже милі, веселі, доброзичливі.
You are very nice, very funny, very kind.
Я б хотів приїхати сюди ще раз, щоб зустрітися з людьми, з якими я познайомився тут.
I would like to come here one more time to meet people which I mm, met here.
Also, the conference itself, it was a very high level.
Конференція також була на високому рівні. Ми справді задоволені і роботою, і лекціями, і знайомством із новими друзями.
We really, really enjoyed it. Uh, really cool workshops and lectures and all of these friends.
Ми дійсно чудово провели час.
We had really great time.
Територіальне управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Миколаївській області також запрошує малечу та батьків разом відзначити Всесвітній день захисту дітей. У суботу, другого червня, в Каштановому сквері відбудеться феєричне святкове шоу та показ спеціальної техніки. Початок заходу о десятій ранку. Та басейну всі віки покорні.
И после пятидесяти, и после шестидесяти, или после семидесяти.
Ветерани з України та Росії показали клас у змаганнях на честь сторіччя короля батерфляю Семена Бойченка. Останній екзамен тридцятого травня здавали випускники Інституту державного управління Миколаївського Чорноморського університету імені Петра Могили. Іспит проходив під пильним керівництвом міського голови, який на цей час виконував обов'язки головуючого екзаменаційною комісією. За сім років існування Інституту державного управління п'ятсот дев'яносто два магістри отримали дипломи. Зазвичай сюди йдуть люди, які прагнуть здобути другу вищу освіту. Так, тридцятого травня здавали державний іспит два співробітники Миколаївського міськвиконкому. А вже третього вересня ще п'ятнадцять працівників цієї установи виявили бажання підвищити свою кваліфікацію. Міський голова Володимир Чайка мав змогу особисто поспілкуватися з студентами, які проходили виробничу практику у міськвиконкомі, відзначив їхню зацікавленість до роботи.
У них є устремління в цьому. Вони, якщо вже прийшли, то, знаєте, прискіпливо дивляться на ті документи, які є і в міськвиконкомі, і в державі є, і ті рішення, які приймаються міською радою. Тобто я думаю, що це зацікавлені такі люди, які приходять для того, щоб навчитися бути фахівцем уже високого рівня.
Микола
Об'єктив.
І на завершення Кубок ветеранів плавання на честь сторіччя з дня народження короля батерфляю нашого земляка Семена Бойченка проходив у місті Очаків двадцять шостого та двадцять сьомого травня. До участі в змаганнях прибули близько ста пловців з України та Російської Федерації віком від двадцяти п'яти років. Втім, переважна більшість учасників давно розміняла п'ятий десяток. Організатори першості з Миколаївської федерації плавання та профільного управління обладміністрації стверджують, пловці поважного віку – найкращий приклад того, як слід тримати форму та бойовий дух, передусім для молодого покоління.
Эти соревнования мы посвящаем тому, чтобы пропагандировать здоровый образ жизни, чтобы молодежь брала пример э, со спортсменов-ветеранов, потому что среди ветеранов здесь э, члены сборной Украины, сборной Советского Союза в разные времена, которые... Ну и, собственно говоря, никто не- э, как бы не забывает этот вид спорта, поддерживает спортивную форму уже и после пятидесяти, и после шестидесяти, или после семидесяти.
Бувші спортсмени показують приклад майбутньому молодому поколінню своїм завзяттям, своїм відданістю спорту. І такі змагання обов'язково мають відбуватися, мають проходити. І чим більше таких змагань буде, чим більше молодь буде дивитися на вже доросле покоління, тим більше воно буде переймати цей приклад і будуть займатися спортом.
Змагання присвячені століттю видатного уродженця села Мар'ївка на Баштанщині, багаторазового чемпіона Радянського Союзу, Європи та світу Семена Бойченка. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році відомого на весь світ короля батерфляю вдячна радянська влада запроторила до ГУЛАГу, а його ім'я було піддане забуттю. На щастя, живі ще ветерани, чиїм спортивним кумиром був Семен Бойченко.
Я начинал плавать тогда, когда Бойченко уходил. Это, это пятьдесят четвёртый, пятьдесят пятый год. Так что я по его стопам, он король был для нас примером. Я дельфинист. Но он плавал баттерфляем, брас, ноги брасом. А потом мы как раз вот, когда он уходил, стали уже вот повторять дельфин. Поэтому мы-то вот племя, которое осваивало дельфин.
Цього ж дня на честь Семена Бойченка в Очакові було відкрито меморіальну дошку, а його іменем було названо басейн місцевого спорткомплексу «Жемчужина». Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».
Дитяча бібліотека номер два відзначила День захисту дітей дитячим велопробігом та лицарськими поєдинками. Дитяча бібліотека та дошкільний заклад «Струмочок» співпрацюють вже не перший рік. Минулого року у День захисту дітей.
Путь исправления.
Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».
До інших тем. Німецькі історії з російським присмаком. До бібліотеки імені Кропивницького завітав відомий берлінський письменник, автор кількох бестселерів Володимир Камінер. У дев'яностих роках автор покинув Радянський Союз і виїхав до Німеччини. Саме там у нього і прокинувся письменницький талант. Володимир Камінер написав вже сімнадцять книг. Одну з них під назвою «Російське диско» навіть екранізували в Німеччині. Автор вже не перший рік їздить із презентаціями своїх книг по Європі. В Україну завітав уперше. Зізнається, поїздка цікава ще й тому, що в Україні його родинне коріння.
Когда я был маленьким ребенком, меня к бабушке в Одессу все время посылали. А посетить Николаев, в Николаеве я никогда не был в советское время. Мне было очень интересно, потому что мой, мой дедушка из Николаева, которого я никогда не видел, правда, который погиб на войне. Поэтому часть моей семейной истории здесь. Я не мог упустить такой возможности.
Зустріч проходила в цікавому форматі. Письменник читав свої твори в оригіналі німецькою. Для тих же, хто не володіє мовою, передбачили субтитри. Зустріч ініціювали Чорноморський університет імені Петра Могили та Центральна міська бібліотека. Організатори переконані, твори Володимира Камінера залишають приємне враження. Сподіваються, ті, хто не читав автора, відкрили для себе нового цікавого письменника.
Для нашого університету це абсолютно традиційна практика приймати різноманітних письменників. Я тут порахував, що приблизно десять заходів виходить, що раз на місяць хто-небудь виступає. Це може бути письменник, може бути Науковець завгодно і так далі. Тобто тут якраз абсолютно звичайно. Але я радий, що тут не тільки представники університету імені Петра Могили, а були запрошені всі, хто цікавляться.
Каждое произведение, думаешь, вот ты прочитал, все, классное произведение, лучше не может быть. Берешь новое и понимаешь, что оно таки лучше. Ну, то есть как каждое произведение уникальное. И я бы порекомендовала, ну, наверное, прочитать все, все его произведения, <laughs> начиная от, э, например, Liebes Grüße aus Deutschland, «Привет из Германии», да, и, ну, заканчивая всеми его произведениями.
Тетяна Коренківська, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив». Могилянка простилася зі своїми випускниками.
Я считаю, что лучший вуз в Николаеве.
Кількасот випускників Чорноморського державного університету Петра Могили закінчення навчання відзначили ходою по Радянській та масштабними святкуваннями. Канікули в камуфляжі та чоботях.
Особовий склад дітей, будемо так говорити, показав добрі результати.
Миколаїв. До інших тем. п'ятого червня відбувся черговий випуск студентів одного з престижних вишів Миколаєва. Вихованці Чорноморського державного університету імені Петра Могили за традицією пройшлися святковою ходою по головній вулиці міста. У конвокації взяли участь декілька сотень випускників.
Випускники Могилянки пройшлися святковою ходою по Радянській. За підрахунками ректорату вишу, це вже дванадцята конвокація, що проходить так масштабно. Вихованці університету з задоволенням ділилися спогадами про навчання та планами на майбутнє. Головне, чому радіють, вчилися недаремно.
Уже работаю, поэтому об этом не думаю, про работу, об устройстве на работу. Вот. И считаю, что я не жалею совершенно, я считаю, что лучший вуз в Николаеве. И по рейтингам он и в Украине один из лучших. Вот. Думал о других университетах, но престиж этого университета и отсутствие таких э, плохих показателей, как коррупция, я скажу это откровенно, да, об этом мы знаем в других университетах, и отсутствие ее в Могилянке.
Пошел я в этот вуз только из-за того, что пошли друзья. Это был основной критерий выбора, но когда я туда поступил, я понял, что это хороший выбор и, в принципе, не жалею.
Академічний рейтинг університетів топ двісті Україна і в цьому році сюрпризів не приніс. Лідер на Миколаївщині незмінний – Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Тут роблять усе, аби студенти отримали найкращу освіту та мали змогу працювати на високооплачуваних роботах.
Мабуть, важко переоцінити Вклад цього навчального закладу взагалі в ситуацію по місту, в підготовку кадрів для наших і вищих навчальних закладів, для підприємств, для установ міста, області, всієї України.
Своїм студентам ми даємо можливість, починаючи з першого, з другого курсу, поїхати по світу, подивитися, як живуть за кордоном, подивити, доторкнутися до е, досягнень світової культури і визначитися в тому, що треба нам робити на Україні.
У минулому році в Могилянці відбулися значні зміни. Відтепер студенти, що вступають на економічні спеціальності, мають змогу вивчати предмети англійською мовою, що в подальшому допоможе знайти роботу за кордоном.
Деякі навіть вихованці другого і першого набору нашого університету кажуть про те, що вони будуть посилати своїх дітей із Америки вчитися до нас.
Вчорашні випускники, отримавши дипломи про здобуття вищої освіти, вступають у самостійне доросле життя. Для них тепер усі дороги відкриті. Юлія Коваленко, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».